Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про підсумки по е, середній капусті Супрім Квін. От, і також по е, капусті Вайтон, але ще поки що не підсумки. Е, значить, середня капуста Супрім Квін, е, шістдесят-вісімдесят днів е, від висадки розсади. Е, висаджували ми її в двадцятих числах червня. Е, ще раз на, м, нагадаю, ми, м, е, я посіяв її десять тисяч, але так як е, сіялась вона, е, був дуже жаркий період, трохи м, погано виростив розсаду. От, е, в принципі, при висадці залишилось десь близько п'ять з половиною е, тисяч е, кущів. М. Е, ну, великі втрати були е, під час е, вирощування розсади і під час висадки, через те, що була жара. От, і були так, деякі проблеми. Але все рівно ж таки, в принципі, е, можна сказати, що е, кілограм з куща в загальному ми взяли. От, е, другого сорту, тобто маленької і лопнувшої, небагато, кілограм може двісті, е, може й менше. О, так в основному вся товарна капуста е, від восьмисот грамів до двох кілограмів. От, е, ну, в принципі, по капусті це е, ідеальний варіант. Звісно, е, хочуть, е, м, хочуть е, більше, якби, брати виробники, але в принципі мене це влаштовує. І навіть при, ось, при такій ціні, е, що є в цьому році на капусту, то м, взагалі е, дуже добре. Е, дуже добрий врожай. От, е, що хочу е, сказати з приводу цього. Значить, на перерахунок е, на е, площу, то в принципі е, ми десь взяли е, шістдесят тонн е, з гектара. Ну, для середньої капусти це дуже не- непоганий врожай. Звісно, беруть і сімдесят, і вісімдесят, і сто тонн, м, я знаю. Е, є такі е, виробники, що беруть. Ну, в нас такого не вийшло.
От, е, але добре те, що е, виростив стільки і е, така ціна. Ціна е, від, навіть середня ціна від двадцяти гривень. От, здача була в цьому році. Так що, в принципі, дуже-дуже і дуже непогано е, в цьому році е, на капусті. Ну, я думаю, що всі виробники, які посіяли е, капусту в другій половині літа або орієнтувалися на зимній врожай, на осінній, то всі е, будуть, е, ну, всі щось зароблять. Е, звісно, хто менше, так як я, через те, що тут п'ять тисяч е, насінин, п'ять з половиною, це невеликий об'єм. О, хто посіяв там п'ять-сім гектарів і взяв таку урожайність чи більшу, то це взагалі зовсім інші гроші. Але все рівно приємно через те, що якщо в минулому році вона по сім гривень нікому не потрібна була, то в цьому році двадцять-двадцять п'ять і на розхват. От. А по суті затрати, ну, трошки, трохи, звісно, подорожало, але не, не в таких пропорціях. От. Ну, рік на рік не приходиться, на чомусь виграв, на чомусь, е, на чомусь програв. От. Так що, в принципі, е, все можна садити, все можна садити, але, скажімо так, потрібно, щоб було все потрошки. Може, в когось є, вистачає ресурсу побагато, але щоб був асортимент. От, це саме основне. Через те, що якщо в тебе є одна, там, грубо кажучи, капуста, і її там лежить в тебе двісті тонн там, чи триста. При такій ціні, звісно, можна опуститися і продати її, а при нижчій ціні вже опускатись, коли нема, нема як, то вже трошки важче це все робити. Ну, задоволений я капустою в цьому році, вона дуже непогана. За рахунок ціни, в принципі, ми щось е, заробили. Хоча, хочу нагадати, в минулому році і весна в цьому році е, на капусту була десятка. Ранньої капусти, нагадаю, я переорав половину, десь близько чотирьох тонн. Е, через те, що не було ціни, е, тобто з дому могли забирати там по три гривні, а, а це навіть не покривало затрат, які, які були затрачені на те, щоб її вирізати і запакувати. Ну, от якось так по, по цій капусті. Значить, далі ми Е, Переходимо на цвітну капусту. Значить, е, так як у нас тут е, близько ставок, е, е, не так, як в минулому році. У нас в минулому році вона пішла, хоч ми і пізніше висаджували, е, десь двадцять п'ятого двадцять третього липня вона була в другому місці. О, але вже в кінці вересня ми її почали різати, і на початку листопада, ем, на початку листопада ми її вже закін-, закрили. Той самий Вайтон. В цьому році ми її висадили, е, десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого липня, мені здається. О, тобто на тиждень раніше. Вона в нас плодоносити почала, е, на початку, перша вирізка була, е, десь всередині ось жовтня. Тобто на, на дві, на три неділі пізніше. І зараз, ось, як пішли вже такі холода, е, вона перестала рости, хоча тут її ще відсотків, мабуть, сімдесят стоїть, але, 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 але. О, звісно, і ціна. Ну, це ж не тільки в одного мене таке, це, в принципі, в середньому, е, середня температура по палаті у всіх така. М. Звісно, ціна зараз на ринку, її немає, е, цвіт-, цвітної капусти, і, звісно, ціна, е, сто гривень, дивлюсь, сто гривень, е, гуртова ціна на ринку зараз. Починали ми її продавати п'ятдесят гривень. От. Ось така ціна на цвітну капусту. Що буде далі, я не знаю. Побачимо. Ще тиждень передає погоди, можливо, ще виріжемо. Ну, ми так ось з цих чотирьох, з цих чотирьох тисяч, що тут висаджені, десь чотири двісті, ми взяли десь близько семисот кілограм зараз на сьогоднішній день. Тобто, в принципі, я ж кажу, ну, основна маса ще не тронута, мабуть, відсотків сімдесят. Ну, це так на око, я не можу там чітко сказати. От, через пару неділь, коли вже закінчиться повністю сезон, я ще зніму відео по підсумках по цвітній капусті. І також ще є е, савойська капуста Есторіол. От, е, можете бачити, ми тут частину вирізали, частина ще ось є. Ну, скажімо так, як для асортимента, то в принципі непогано. Я її ріжу там раз в тиждень, там по два-три ящика. От, здаю по сорок гривень. От, ну, вона вже не росте особо, особливо так. Ну, трошки щось вирізали. Е, трошки щось вирізали, трошки щось продали. Ну, це так. Із, із-за того, що насіння було, і ще є тисяча, ще залишилась, із-за того я її посіяв. А так взагалі для асортимента можна її висаджувати, але небагато. Вона не, не, не дуже слабо продається. Е, скажімо так, у нас нема культури споживання е, поки що савойської капусти.
Е, да. Хоча вона дуже непогана, і на голубці її використовують, і на салати е, всякі. От, вона м'яка, хороша, ну, скажімо так, смачні, набагато смачніша, ніж рання капуста, але все рівно так якось воно у нас не йде. Ось бачите, вона вже починає жовкнути. Ну, якось так. В принципі, це все, що я хотів сказати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До побачення.